Детальніше поговоримо про це з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону.
Слава Україні!
Слава, слава Україні! І ось говоримо про цю ситуацію, яку радник Офісу президента Михайло Подоляк назвав фейковою. Але якщо влада дійсно зверталася з таким проханням, то наскільки реальними є зазначені причини, як зазначається, зростання світових цін на нафту і дії у відповідь?
Дуже дивно. По-перше, героям слава, дякую за запрошення знову. Дуже дивна заява, ця стаття у Financial Times, як і так само і інші шепоти, чому і що Джейк Салліван передав до президента України чи до команди. Так як ми розуміємо тут в Америці, кожний головний командир, з яким ми говоримо, чи бувші, чи теперішні в американських збройних сил, як і наші прихильники у Конгресі, чи то сенатори, чи конгресмени, ніхто має такі думки, що Україна повинна зупинитися. І справедливо, коли ми говоримо про події минулого дня, коли проти е, е, Дніпро атакували, проти е, різні е, ну, електрики знову, як в минулому році. Так само ми знаємо, що це є е, докладно причини, щоб засудити Росію е, е, як е, військовий е, причини військових злочинств. Проти цього, ті, е, це, що діється в Росії, і в яким, я не знаю, хто за тим займається, але е, е, ті, е, ті фабрики, чи то е, за олію, чи е, і інші хімікалії, це просто йде прямо до їхньої армії, і це е, би не було військове злочинство.
Зрозуміло, пане Андрію, можливо, це також пов'язано з процесом затримки, з наданням допомоги. Зараз від вас почуємо, що ви з цього приводу думаєте, але хочемо зазначити глядачам, що конгресмени досі не ухвалили бюджет США на цей фіскальний рік. Про це повідомляє Associated Press. Деякі республіканці у Сенаті внесли правки до законопроєктів щодо безпеки та інших питань. Відтак сьогодні опівдні уряд може частково припинити роботу через відсутність фінансування, якщо Сенат таки не проголосує за бюджет. Тим часом парламентарі Палати представників вже пішли у двотижневу відпустку. Нагадаю, раніше спікер Палати представників Майк Джонсон наголошував, до допомоги Україні перейдуть після голосування за бюджет США. Ну і зараз, власне, те запитання, до, з якого я почав, чи є тут зв'язок, чи простежуєте ви зв'язок з цією ситуацією от тих, начебто, закликів уряду США перестати атакувати нафтопереробні об'єкти у Росії?
Ніяк через то, з, які, з якою причиною я голосував раніше, що, що ми чуємо, відчуваємо від Конгресу, що вони не мають ніяке таке обмеження до України. То таке обмеження тільки би прийшло від команди пана Салліван чи його команду у Білому домі, а з Конгресу такого не існує. Є тільки там непорозуміння про інших внутрішніх справ. Ми знаємо, що декотрі радикальні голоси, вони говорять проти України, але це є дуже маленька меншість в Конгресі. Зараз тепер, що ви голосували, я зараз дивлюся на, на прямий ефір з Сенату, де вони ще голосують, але є домовлення, що через наступні два години це все буде е, дорішене. І, а, але ще так само, як ви згадали, що Конгрес, Палата представників, вони вже поїхали на канікулях, вже будуть агітувати, бо вони мають на, на свої локальні вибори побігти е, на тих вихідних. Але причина, чому Сенат до нині, до теперішньої години не домовився, бо вони хотіли ті поправки, а за яких поправків це було знову про південний кордон Америки. Так само, як у Конгресі, у Палаті представників, так само нема домовлення допомогти Україні через е, непорозуміння, неугоди щодо південного кордону. Так само в Сенаті сьогодні вечора так само сталося. Декотрі конгресмени були, е, вибачайте, сенатори у Конгресі були, е, в Сенаті були вперті, що вони хотіли поправки щодо південного кордону.
Угу. А, пане Андрію, також попросимо вас прокоментувати ще одну інформацію. От президент США Джо Байден вперше з серпня дві тисячі двадцять третього року випереджає свого опонента від республіканської партії Дональда Трампа на майбутніх виборах глави держави. Про це свідчать дані опитування The Economist. Чинний президент обганяє Трампа щонайменше на один відсоток, так само, як і в шести загальнонаціональних опитуваннях. Водночас ще у двадцяти шести Трамп перемагає Байдена. А як би ви, пане Андрію, прокоментували таку інформацію? Що це означає, на вашу думку? А це вимальовується якась нова тенденція, чи це випадковість? І чи можна ось цей щонайменше, як зазначено, один відсоток бути, як то кажуть, знаєте, є похибка от така?
Ми ще маємо довж, довго багато часу до, до виборах. Так само, я би сказав, у дев'ятнадцятому році, якби ми думали шість місяців наперед, чи би наші експерти в Україні подумали, чи, чи пан Зеленський би переміг, напевно, ні. Так само тут ми бачимо ті цифри щоденно, щотижня виходять свіжі, хто є, має більшу команду, але Ми справді не знаємо, який світ буде зараз тоді. Ми знаємо, що до того часу декотрі певні події будуть, буде Велика Сімка, буде натовський саміт, буде Олімпіади, але ми не знаємо, які трагедії будуть так само, які фінансові кризи. До того часу, нехай ми ще почекаємо мінімально до нашої конвенції, коли республіканці збираються у липні і коли демократи збираються у, у серпні, де е, ми будемо так само, українці, які члени ті партії, будуть включитися до платформи партійні, і тоді вже можемо думати через дебати офіційних, бо ще ані президент Байден, ані колишній президент Трамп не брав участь в будь-якій дебати цього сезону, навіть що їхні опоненти, які вже відпали, мали сім чи дев'ять mm-hmm.
Так. Угу.
дебатів. То, то ми ще не знаємо.
Так.
За, за, зарано зараз тепер подумати про цифри.
Так, так, ну перегони е, вже йдуть і, як ви зазначили, ще буде чимало подій. Дякуємо за те, що е, долучилися до нашого етеру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, був з нами наживо. Е, наш